Всім привіт! Артем, гроші працюють. Ні, я не збожеволів, я не розмовляю в лопатку, в мене тут прикріплений петличний мікрофон. Тому сьогодні у нас буде така неформальна розмова, без усіляких табличок, кореляцій, фінансового моделювання. Я просто хочу розказати деякі свої життєві ситуації. Я вирішив, що інколи буду ділитися з вами такими інсайтами або власними спостереженнями. І сьогодні я хочу поговорити про таке поняття, як фінансова подушка безпеки. Я не буду розказувати там, в чому вам треба тримати фінансову подушку безпеки, куди її інвестувати, в якій валюті, в готівці, на банківських рахунках, О В Д П, на скільки місяців, там на три, шість, дванадцять. Це все абсолютно суб'єктивні питання. Ми досить багато вже їх розбирали на каналі і багато в Ютубі наповнено подібного контенту. Сьогодні хочу просто розказати особистий досвід, коли мене ця фінансова подушка безпеки сильно виручала, і я дійсно рекомендую кожній людині мати якийсь запас коштів. Причому це не обов'язково кошти на чорний день, це можуть бути кошти, якраз які створюють перед вами певні можливості. В мене в житті тричі були такі ситуації, коли я був вдячний тому, що в мене є якийсь запас коштів, який я попередньо сформував. По правді сказати, я досить заощадлива людина, я ще з дитинства там збирав, у мене була копілочка, я з таких от було таке морозиво в стаканчиках із такими прозорими пластмасовими кришечками. І я з тих двох кришечок склав собі копілочку, заклеїв її скотчем, і от коли мені давали там в школі на булочку кошти, я туди її відкладав, відкладав, відкладав і так от поступово збирав. Тобто цей паттерн, ця звичка, вона в мене з дитинства, і вона вже тоді давала певні результати, тому що я за півтора роки назбирав на мобільний телефон, і я пам'ятаю, що в сім'ї був <laughs> лише один мобільний телефон, і він був не в мами, не в тата, він був в мене. І вони інколи навіть просили в мене мій телефон подзвонити, і це було досить приємно. Але сьогодні не про це. Цей от паттерн відкладати гроші, він з дитинства в мене зберігся, і я намагався завжди мати якийсь запас, якийсь резерв, навіть ще там глибоко не занурюючись в фінансову грамотність, там в інвестиції, просто щоб ці кошти лежали, навіть під якимись інфляційними процесами, абсолютно неважливо, просто мені було спокійніше, коли ці кошти в мене були. Тричі в житті досить кардинально фінансова подушка безпеки змінила моє життя, але я вам сьогодні розкажу лише про два кейси. Я впевнений, в кожного з вас були там свої історії, ви можете їми ділитись в коментарях і писати. І перший раз це було якраз при закінченні мною університету. Я сам з Кривого Рога, я приїхав вчитися, поступив на економічний факультет Київського національного економічного університету, де я З перемінним успіхом десь непогано, десь там задовільно вчився, підпрацьовував. І, відповідно, на четвертому курсі я потрапив на свою першу роботу в банк, досить класний банк, мені там все подобалось. У мене було непогане кар'єрне зростання за рік. І я коли почав отримувати деякі кошти до своєї стипендії, я вчився на бюджеті, отримував від держави певну стипендію, я почав ці кошти відкладати. Причому ми, як люди, ми схильні моделювати життя по тій ситуації, яка в нас є зараз. Тобто, якщо у нас зараз все добре, ми і на майбутнє екстраполюємо, що у нас буде все добре. Хоча це не завжди так. При тому, що, я ж кажу, фінансова подушка, вона не обов'язково має там покривати ваші форс-мажори, вона може створювати можливості. І от перший кейс – це якраз кейс, коли фінансова подушка покрила мій форс-мажор. Я вже вчився на магістратурі, на завершальному курсі, проживав в гуртожитку, і в лютому сталася революція гідності. От, і тоді досить великі були потрясіння в економіці, і почали закриватися банки один за одним, один за одним, і в тому числі банк, в якому я працював, він також закрився. Загалом тоді за рік закрилася половина банків, була така велика зачистка, там із ста сорока банків залишилось там сімдесят з гаком. Інші або збанкрутували, або у них там відібрали ліцензію. І виходить так, що на ринку з'явилося досить багато спеціалістів подібного профілю, і навіть люди, які займали в банках керівні посади, вони змушені були йти на звичайну роботу, там, якимись операціоністами. І, відповідно, мій банк також закривається, це було вже кінець весни, і виходить так, що в мене це випускний курс, і я стикаюся з такою реальністю, що в мене більше немає зарплатні, мені треба шукати нову роботу, і в той же час в мене випускний рік, тобто мені буквально через два-три місяці треба покинути гуртожиток, тобто треба десь жити. І з житлом тоді також були певні проблеми, воно <laughs> не так дешево вартувало під <laughs> зарплату студента, який підпрацьовував в банку, і, відповідно, стало кардинальне рішення повертатися в Кривий Ріг або пробувати якось чіплятися за Київ. В Кривий Ріг, скажу, я дуже не хотів повертатися, я всіма силами намагався якраз вступити в університет на бюджет, щоб все-таки поїхати з Кривого Рогу і спробувати зачепитись за Київ. І ці п'ять років були для мене суперкрутими, я не хотів повертатися назад додому в Кривий Ріг. Я вже хотів починати більш самостійне життя, і на той час якраз з цієї роботи в мене була сформована певна подушка безпеки, і я почав її проїдати, я з'їхав з гуртожитка, зняв з другом квартиру, на двох ми тоді ділили платіж, але, в принципі, мені вистачило моєї подушки для того, щоб протягом там чотирьох-п'яти місяців знайти нову роботу, ще, відповідно, місяць пропрацювати, щоб отримати якусь зарплату, і таким чином навіть в ті буремні часи я знову ж таки знайшов роботу в банку, мені вдалося залишитися в Києві, і я вважаю, що це, ну, кардинально якісно тоді повпливало на моє життя. Причому ми не знаємо майбутнього, ми не знаємо, як би там склалась доля в Кривому Розі, можливо, я б там би досяг якихось кращих успіхів, але тим не менш, на той час в мене було бажання саме залишитися в Києві, і от моя фінансова подушка, вона мені дозволила це реалізувати. В той же час, коли подивитися там на моїх одногрупників або там людей з потоку, які вчилися і які також хотіли залишитися в Києві, але після випуску вони стикнулися з реальністю, що треба знімати житло, і є певні на ринку проблеми з роботою. Більшість з них повернулися в свої регіони і залишилися там. Можливо, вони там навіть більше щасливі, але я знаю, що в них було саме бажання залишитися, і, на жаль, відсутність певного запасу міцності, вона не дозволила цього зробити. Тому я дуже вдячний долі, що в мене на той момент була звичка відкладати, і в мене був цей запас. Другий кейс – це, в принципі, якраз про можливості. Він пов'язаний з тим, як я став фінансовим радником і в тому числі там допомагаю зараз громадянам будувати портфелі і досягати успіхів з фінансами. Якраз е, я пішов на другу роботу, це був також банк, він також банкрутував, я пішов на третю роботу в банк, там мені не дуже сподобалися умови, і я також звільнився. І відповідно я зрозумів, що ну, на ринку економічному шукати якісь вакансії досить проблематично. Я тоді змінив сферу, я пішов в інтернет-маркетинг. Це було таке вимушене рішення, щоб якось також зачепитися за Київ. І я цьому рішенню дуже вдячний, тому що інтернет-маркетинг, він мені дав дуже багато можливостей і розуміння, як взагалі там вести свій блог, як там працює реклама, таргет, контекстна реклама. В нас потім навіть з партнерами була своя агенція, ми надавали послуги, і я на цьому купив своє перше авто. Якось, можливо, розкажу. Але суть не в тому. Я досить довго пропрацював в інтернет-маркетингу, і були в мене різні роботи, навіть арбітраж трафіка. Я був і хедом маркетинга, і просто як виконавцем. Тобто був великий шлях, років, мабуть, шість я пропрацював на той момент так конкретно в інтернет-маркетингу. Але фінанси все-таки в мене були в серці, мені хотілося продовжити займатися фінансами там в будь-якому варіанті і повернутися до цього. Мені досить повезло з тим, що я вже з дитинства, там з класу дев'ятого-десятого, я знав, що я хочу зв'язати своє життя з економікою, з фінансами, і фактично я йшов там в університет досить осмислено. Тобто це великий плюс, багато хто там не знає, куди йти після школи. В мене такої проблеми не було. У мене була проблема наступна, що коли я був в інтернет-маркетингу, мене це захоплювало, але внутрішнє бажання все-таки повернутися до фінансів, воно було присутнє. І от в якийсь момент я також е, формував певну фінансову подушку. Я скажу так, що в мене там вона була протягом життя не стала, я не цурався її використовувати на якісь можливості чи перекривати якісь ситуації, які цього потребували. Тобто в мене прям не під кожен мій життєвий етап, там в кожному році в мене була стала фінансова подушка. Ні. Я нею користувався, я розумів, що її функція, тобто не покласти її десь в стороні і сидіти як кащей, знаєте, її охороняти, а це якраз той інструмент, яким треба вміло користуватися для того, щоб покращувати своє життя. І в той момент я приймаю рішення спробувати завести свій е, телеграм-блог, щоб хоч якось писати про фінанси. Це, до речі, канал «Гроші працюють», ви його знаєте. Я його створив наприкінці липня дві тисячі двадцятого року і пам'ятаю, в е, серпні я виклав туди перший пост, <laughs> розказав всім друзям, і в мене там були мама, дружина, друзі, мої підписники, там буквально десять людей. І потім я вже почав потрошку розвивати цей блог, в тому числі через закупівлю реклами, через там всілякі взаємні піарні акції і так далі. Але суть в тому, що в цей момент я приймаю рішення, що я хочу все-таки цей блог прокачати, мені подобаються фінанси більше. Я вливаю частину своєї фінансової подушки, дещо ризикуючи в рекламу цього канала, і набираю там перших дві-три тисячі підписників. Але це було вдале рішення, тому що на, на той момент не так було багато фінансових блогерів, і мене помітили і запросили е, працювати в компанію iPlan. Я так познайомився з класними людьми, з якими пропрацював чотири роки, багато чому навчився, багато що дав їм від себе, тому це було, був класний період. Але суть в тому, що коли я переходив якраз в фінанси, тобто в компанію iPlan, ну, <laughs> на початку це не перекривало там мої грошові потоки, моєї сім'ї, мої потреби. І я знову ж таки ризикнув, я звільнився з роботи маркетолога, там вийшов з проєктів, які в мене були, в мене були підприємницькі проєкти і в наймі, скажімо так, по квадранту <laughs> грошового потоку Роберта Кіосакі я на той момент був в різних сферах. В мене там був і, і бізнес, і на себе працював, і трошки інвестор, і найманий працівник. Але я багато в чому скоротив свою активність і сфокусувався на фінансах, розуміючи, що це одразу там не дасть мені бажаний результат. Але моє бажання все-таки в цій ніші розвиватися та наявність певного резервного фонду, воно дозволило пережити цей етап, так звану долину смерті в стартапах, і дійти до того рівня, коли вже там діяльність фінансова, да, моя, вона дозволяє покривати той рівень життя, який в нас був. І це якраз той другий етап, коли я от ризикнув для того, щоб все-таки піти за е, своїм покликанням, тобто за своїм хобі, за своїм бажанням і повернутися в фінанси, і в цьому мені також допомогла моя фінансова подушка безпеки. Тобто перший кейс – це коли вона допомогла відворотити те, чого я не бажав, і друге – це коли вона мені допомогла прийти до того, до чого я прагнув. Я знаю безліч кейсів, коли люди, просто маючи певний запас коштів, там міняли своє життя. Це там не історії про успішний успіх. Звісно, все могло скластися і по-іншому, але от, наприклад, я також знаю історію, де у людина працювала просто в наймі, в неї був якийсь запас коштів, і от вона поїхала в відпустку в Туреччину, і там знайшла, це було там років десять назад, тренд е, чоловічі сорочки, які не мнуться. Можливо, ви бачили десь рекламу, тобто білі гарні сорочки, класичні, які там одягаються там під е, брюки, під піджак, але фактично, якщо їх пожмакати там і струсити, то вона буде як нова, тобто якась там така тканина прикольна була. І ця ідея настільки сподобалася людині, що вона в Туреччині, знайшовши цього виробника, заключила там контракт на те, щоб бути офіційним представником в Україні цих сорочок. І вони досить активно в той час рекламувалися, але там була умова, що треба викупити певну партію товару. І от якраз на цей момент фінансова подушка безпеки дуже була доречна, тому що вона дозволила все-таки цей контракт, цю можливість побачити невеличку, яка там виникла під час відпустки, і її реалізувати, зайти. Хто зна, можливо, там через місяць-два, через рік хтось би інший просто зайняв цю нішу. І я скажу, що у цієї людини досить непогано з того часу пішли справи. Звісно, я скажу, могло б бути все по-інакшому, тобто міг бізнес не зайти, людина б залишилась там і без подушки, і без е, прибутків, з горою сорочок, але оцей от резерв, оці от кошти, вони вам дають можливість хоча б спробувати. Якщо у вас його немає, якщо у вас він не сформований, ви там живете від зарплати до зарплати, то у вас навіть немає такої можливості. Я зараз не говорю навіть там про інвестиції, про брокерські рахунки, банально мати запас коштів. І це вже дозволяє вам бути не таким вразливим до зовнішніх чинників, тому що людина, яка фактично живе від зарплати до зарплати, пробує якось протягнути від місяця до місяця, вона дуже залежна, і це відображається на її внутрішньому стані, це очевидно. Тобто і така людина, вона починає, по-перше, зневірюватись в собі, по-друге, ті люди, можливо, якщо в неї є неякісні роботодавці, недоброчесні, вони це бачать і вони починають додатково експлуатувати цю людину. А давай ти там підеш в банк після роботи, занесеш якісь документи, а давай ти там в свій вихідний день зустрінеш там мого колегу з відрядження і так далі. І це от поступово-поступово вона входить в звичку і фактично на таких людях от їздять, можна так сказати. Якщо у вас є фінансова подушка, вона дозволяє вам просто психологічно розкритися по-іншому, ви вже не є таким залежним, ви можете відстоювати якісь свої особисті кордони. І от я повернусь також ще до одного кейсу, якраз коли я працював в одній з маркетингових компаній, мені там не дуже подобався продукт, який ми промоутимо, і Я довго думав звільнитися з цієї компанії, я зрештою решт звільнився, але, але в мене на той час була також фінансова подушка, і от якраз ця фінансова подушка, вона мені дозволила легше сприймати психологічно те, що мені там не подобається ця робота, не подобається колектив, тому що я розумів, що я в будь-який момент можу звільнитися. Я не звільнявся, да? Я працював, працював, але оце от сприйняття, що я можу це зробити, воно дозволяло оці от дні, які мені не подобалися, сприймати легше. Я увіряю, що якби в мене не було <laughs> фінансової подушки безпеки, оце от бажання звільнитися, воно б настільки кристалізувалося і пиляло зсередини, що емоційний стан був зовсім інший. Тобто ви розумієте, що там і в тому, і в тому випадку фактично людина пропрацьовує місяць, але коли вона залежна, коли в неї є брак ресурсів, вона емоційно досить різко це все сприймає і вона стає нещасною. Коли у людини є якийсь запас, вона може реагувати якось, ну, більш помірно. Да, мені не подобається, да, можливо, це там, там не найкраща робота, але я там умовно можу звільнитися в будь-який момент. І оце от відчуття дозволяє переживати ці періоди трошки легше. Тому я рекомендую кожному з вас все-таки мати запас коштів, якщо ви лише там на своєму стартовому шляху. Форма неважлива, да? Хтось тримає резерв там в валюті, хтось в О В Д П, хтось в грошах, це вже знаєте, там на Ютубі багато роликів, у нас в спільноті iTalks багато відео та лекцій по тому, як правильно формувати резервний фонд, в тому числі там драбину облігаційну, драбину з депозитів і так далі. Ці інструменти — це вже питання друге. Просто хочу вам донести ту думку, що запас коштів, він абсолютно необхідний кожній людині. Ваше життя просто якісно зміниться. Ви, по-перше, не будете залежні від е, контексту, від ситуації так сильно, яка вас оточує. І е, не будь-який форс-мажор буде сильно бити по вашому емоційному стану. У вас буде така от як броня прочності, да, яку ви зможете перед собою виставляти. По-друге, оті невеличкі вікна Овертона, ті невеличкі можливості, які з'являються перед вами, ви їх зможете реалізовувати, оскільки у вас буде запас коштів на прийняття подібних рішень. Я сподіваюся, вам сподобалось дане відео. Якщо так, то діліться своїми історіями, коли ваш запас коштів, ваша фінансова подушка змінила ваше життя на краще або витягла вас з якоїсь поганої історії. Підписуйтесь на канал. Якщо вам, в принципі, такий формат от small talk в лопатку для перевертання яєць заходить, то дайте знати, я буду трошки більше розкривати якихось своїх життєвих історій в тому числі. Тому беріть фінанси під свій контроль, рухайтеся до своїх фінансових цілей, але не забувайте про базу, тобто вести облік і мати якийсь запас коштів. Це дійсно фундамент, і не лише фінансовий, а й емоційний для того, щоб якісно проживати ваше життя.